Чекаємо вже, ну м'яко кажучи, дуже довго, правда, Саш. Ми чекаємо і вже мільярд разів говорили про це, що ці очікування на превеликий жаль забезпечуються життями українців. Це критично важливо для нас, але на календарі. 13 е, у нас квітня да, е, субота м, нічого не підписано. І казали про 9 та коли вийде конгрес так. з канікул. Ну от, буд будь ласка, казали про те, що от е, ухвалять закон проєкт про мобілізацію. Mm -hmm. У нас Раді, теж зрушиться з місця. Це питання, але поки що, як там е, кажуть е, воз і mm -hmm. нині е, там та е, ситуація наступна. Дійсно, ми бачимо, що просування. Ну м'яко кажучи, недостатньо активні. Це добре, що Трамп нарешті змінив цю позицію, і перервав свою мовчанку. Бо от згадай, останній раз, коли він говорив про українську допомогу, це було місяць тому. Mm -hmm. Останній раз, коли він говорив про пакет допомоги, взагалі було ніколи. Він казав, що він може дати більше, але не скаже в якій формі. На початку року він ото заякнувся за кредит, після mm -hmm. якого пішли альтернативні проекти: проект Джонсона Макола, проект Ліндзі Грема, проект Байдена повернувся. Дуже добре, що хоча б нарешті не порвав це мовчання. Тобто до Трампа можна відноситися по-різному, mm -hmm. але відкидати його вплив на Джонсона і конкретно на республіканську партію. Ну, це не ж можна. очевидна штука. Та? Ну, і, хоча б форму формулювання, ми думаємо, але позиція позиція, принаймні, артикульована. Так. Так? Що це не те, що як було в липні минулого року, що ніколи і в жодним чином mm -hmm. не потрібно Україні що давати, mm -hmm. бо це там корумпована діра, і так далі. Це позиція, що ми маємо до цього прийти. Ми маємо ухвалити певний законопроект. Ми маємо над цим працювати. Mm -hmm. На жаль. Тут зразу треба сказати, на жаль, це може бути натяком на те, що він очікує від демократів ще певних поступок. Хоча здавалося, і в питанні кордону, і в питанні законодавства, і в питанні бюджетування, демократи вже пішли на певні поступи, сото він зі свого боку, і як бізнесмен, в тому числі і як політичний стратег, як би це слово сполука не е, звучало, особливо у вічі е, людей, яка дисертація про Трампа е, пише ну, але, так чи на він витиснути, е, хоче зараз із моменту теж все, що е, може вити на ти жаль ти і ти можеш ти. витиснути. Так, тому, що для демократів це питання критичне, mm -hmm. і не тому, що вони там моральніше або краще республіканців. Зовсім mm -hmm. ні. Питання підтримки України чітко підв'язане під рейтинг Байдена. Байден на цьому будував останні два з половиною роки по суті і свою зовнішню політичну кампанію, і свій зовнішньополітичний mm -hmm. імідж. І тому для того, щоб в рік виборів за декілька місяць, за півроку, буквально такі вже до виборів не втратити на цьому очки. Mm -hmm. Він вимушений буде піти на ці поступки. Значить, у будь-якому випадку е історія е підпишуть чи не підпишуть, ухвалять чи не ухвалять. Тобі зараз не нагадує історію про е те, що от, е хто буде президентом, чи Байден, чи Трамп, чи Трамп, чи Байден. І от така от, е штука, це, що все ж таки не так е прямо е це нагадання настільки накавові гуще. Ну, бо ми вже про це так. говоримо, Саш, ну і з тобою говоримо і з колегами говоримо. Ну, Дарує, але ну, півроку ще не буде, але вже Уж... на видноколі. Ми дійсно наближаємось до вже півроку розмов про це. Ну, правда. Скажімо так, на відміну від. Трамп Байден, Байден, Трамп. Ми зараз бачимо певну стабілізацію рейтингів. Uh -huh. У нас є якісь адекватні причини, які на це впливають. Ми, скажімо, федеральна резервна система зупинила інфляцію. Рейтинги Байдена виросли. Ми бачимо прямий вплив цього. Ми бачимо засідання НАТО. О, Байден показує трохи кращі рейтинги. Uh -huh. Бачимо новий суд над Трампом. Або знаємо, що він буде через тиждень. 2-3% Трамп все таки отримає. І в Джорджі позиції матиме краще. Що коїться з нашим пакетом підтримки? Ну до речі, це ж ми казали з тобою якраз минулого зустрічі. Не піддається нормальним раціональним ну, показникам. Mm -hmm. Бо економіка каже: дайте нам цей пакет ОПК, в яких 80% річного планування залежить від пакету для України, кажуть: дайте нарешті гроші. Ми готові виробляти. Вони ж для них так. Mm -hmm. Людям треба робота. Нашим американським людям yeah. треба робота. Mm -hmm. Давайте запустимо це все. Ні, не думаємо, дивимось. Давайте торгуватися, давайте дивитися. От вони пішли на поступки, але не такі поступки, як нам хочеться треба більше поступки. Тобто, на жаль, тут ще менше раціонального ніж навіть в соціологічних опитуваннях стосовно виборів. Коротше кажучи, споглядаємо, і знову ж таки зараз завершимо цю підтему, тим, що розпочинали, про ваш форум і про ваш захід. Дипломати вже наші дипломати, mm -hmm. та, наша дипломатія Українська вже нічого не може зробити, аби повпливати сюди. Все це тільки їхні вже внутрішні політичні процеси, і квит на цьому насправді можемо зробити, і нам треба робити, тому що, на жаль, для нас росіяни, і скажімо так, проросійсько Налаштовані бізнеси, які досі є в Америці, особливо в паливному секторі, понад. На жаль, так вони мають своїх лобістів. Ага. Вони досі мають людей, які напряму впливають на позицію конкретних конгресменів. І задача нашої дипломатії, нашої журналістики, експертної спільноти української спільноти в Америці, до речі, яка досі переважно хоче голосувати за Трампа, ага. і тим паче це для неї завдання. Ми маємо бути почуті, ми маємо бути присутні. Так це 20, 30, 40 тисячу разів повторювати одне і те саме. Так, це просто виходити на марші заради виходу на марші, але. Нас має бути чути, має бути альтернативна думка, і ми маємо цю інформаційну бульважку заповнювати українськими голосами. Це те, про що ми казали ще в 2022 році про Україну українськими голосами. Це те ж саме, що нічого про Україну без України. Цей принцип, ці два принципи, точніше треба витримувати дуже чітко. Тут е, таку штрихпунктирну е, риску е, будемо бити під цією uh -huh. під темою, і підемо до європейського континенту. з твого дозволу okay. поговоримо про Швейцарію, uh -huh. та е, у контексті е, цієї мирної конференції. Uh -huh. Це не буде самітом, та з точки зогляду на представництво. Uh -huh. Та я uh -huh. так розумію, та буде все-таки в конференцію. Чи я помиляюсь? Це планувалося і поки що планується як дійсно саміт. Так. Тобто, в ідеалі це мають бути керівники урядів, керівники держав, які приїдуть ну, і не менше в ідеалі, угу. але для того, щоб це були керівники урядів, керівники держав уже як. Півроку мала би ти попередня робота. Що таке попередня робота? Це не просто говорити, чи буде Китай, чи не буде. Це не просто зідзвонитися з радниками з питань національної безпеки. і сказати, ну що, поїхали, поїхали. Добре, так це не готується. От пам'ятаєш, ми з тобою багато казали про візит до Сан-Франціско та е, Сідзеньпіня. Обговорювали шість місяців. До того була зустріч послів, чотири місяці міністрів закордонних справ. Потім міністрів оборони, потім зустріч на рівні кабінетів. Президентів. Це дипломатична технологія правильно? Так, Молодар. тому, що має бути Як документ, з яким ми приходимо, сідаємо і працюємо. Mm. Цієї роботи ми поки що не бачимо. Ми можемо лише сподіватися, Школа, що майна. вона ведеться кулуарно. Але коли ми кажемо про формулу миру, це максимально публічна складова. Має бути стратегія. Тобто є 10 пунктів. Окей, в цьому пункті потрібні раз, два, три, чотири, п'ять. Такі гроші, такі ресурси, такі країни. Давайте розподіляємо. Умовно там Ірландія, Туреччина, Словаччина кажуть, ми працюємо над пунктом там три. Добре, давайте ось робоча група, ось керівник робочої групи, працюємо, щоб коли ми приїхали на саміт, це не довелося робити на колінках. А такої роботи публічно, хоча б ми на жаль не бачимо, тому це не вийде все таки саміт, як би ми того не хотіли. Саміти мають пропрацьовуватися. Робочі зустрічі можуть бути спонтанними. Ну але підсумковий документ, який е може бути ухвалений та за підсумками е навіть і цієї кон конференції, та чи він е може бути поворотним в дипломатичному. Е Сенсі в структурі цієї війни, скажімо так, він мав би бути поворотним. Він мав би закріпити, що всі ті країни, які з нами на контакті, всі ті країни, які приїхали на саміт, очікується Шрицарі... понад 80, та, Так. Там до 100 країн. Саме так вони підтримують українську формулу миру. А українська формула миру, це в принципі про нову систему міжнародних відносин, що мовно в нас була величезна автозаправка під назвою Росія, яка ще й відповідала за частину продовольчої безпеки. І так далі, тепер ці потоки йдуть таким чином: тепер ми пропрацьовуємо нові промислові зв'язки, ми пропрацьовуємо торгівельну політику, нову екологічну політику, нову політику стосовно фінансових потоків. Ми mm -hmm. виводимо Росію з великого фінансового ринку, а потім уже НАТО, потім уже безпека, потім вже політика. Тобто, це мав би бути великий інклюзивний документ, який по суті закладав би основу цієї нової системи взаємозв'язків. Про що ми так довго мріяли? Світ, який може існувати без Росії, і коли Китай приєднався до цього руху в. Джиді, ну стало очевидно, що і китайцям це цікаво. Зараз ми, звісно, бачимо більш класичну китайську позицію, що без Росії хлопці-дівчата вам нікуди. Але все-таки в ідеалі, в ідеальному світі, цей документ мав би якраз закласти ці нові взаємозв'язки у цю нову систему. Що буде в результаті, зважаючи, що немає цієї попередньої роботи, немає якоїсь стратегії, немає чіткого розподілу обов'язків. Чи стане він таким поворотним в цьому аспекті? Сказати важко, якщо чесно. Тоді давай з тобою, пане Олександре, подивимося на Китай своїми очима. і Побачимо mm -hmm. там міністра Лаврова російського та. І побачимо там сі Цзінпіня. Не почуємо на жаль їхній діалог. Бо нам тоді так. було б більше про що говорити. Але кажуть, та кажуть про те, що після ось цих комунікацій, угу. значить, угу. Лавров почав говорити про нібито використання чи ймовірність використання як бази стамбульських домовленостей, так. тих, які були 22-го року для поновлення діалогу з україною давай mm -hmm. розб... давай розбиратися бо потім yeah. здається правда за Кілька день, і Путін вперше щось сказав mm -hmm. про е, перемовини. що нас нібито не запрошують Росію на конференцію так. у Швейцарію, але ми е, відкриті, як і раніше, до перемовини, з е, відпо, у відповідності з е, теперішніми е, геополітичними mm -hmm. реаліями. Отака от історія. Про що все всі ці сигнали? що е, Ревські високопосадовці та mm -hmm. е, два е, причому ну ключових умов. Кажучи, та і, на чолі з путіном почали е, ось використовувати риторику з перемовинами. По перше, росіяни ніколи просто так про перемовини uh -huh. не кажуть. Воно вказує на те, що або їм треба виграти час, або їм потрібно досягти якоїсь проміжної цілі і втер, втершись в довіру. Провадити власну політику, mm. тобто без виграшу часу, без зупинки активних бойових дій, Історія, Просто... що купує своєю новизною. Так, Абсолютно, Саш? так mm -hmm. і вони бачать, що зараз всі говорять про в тому чи іншому вигляді або формулу миру, або формулу повоєнної світобудови, або про переговори. Ті, хто менше любить Україну, говорять про переговори тут mm -hmm. і зараз. Ті, хто готовий нас підтримати, кажуть про формулу миру. Але Китай. І всі інші, хто хочуть залишатися в тому окремому котлі, в пеклі, де всі нейтральні, так звані, закінчують своє існування. Кажуть про те, що що б ви не робили, там має бути Росія, і Росія хоче використати цей наратив. Вони бачать можливість. Вони бачать інформаційний а, привід для того, щоб знову виступити з цією ідеєю. А останнє, що вони визнавали, це дійсно ті стамбульські перемовини. Навіть ще раніше, якщо подивитися, це здається березень, 22-го року, ага. коли була оця зустріч, здається в Білорусі, наша делегація російської для а? них той варіант був в рази кращий ніж все інше, що ми могли б запропонувати, і тому вони просто не можуть віддати нам цей інформаційний ласиш. Маток, вони все рівно мають ітурувати власну стратегію. Особливо зважаючи на те, що скоро в Китаї буде Шольц, особливо зважаючи на те, що потім Сіцінпінь буде в Парижі, Парижі, теми будуть абсолютно mm -hmm. ті самі. І Китаю, який зараз дійсно виходить на такий геополітичний шпагат, ну треба знати, що його бензоколонка хоче і що хочуть його справжні економічні партнери. І потім з цього вивести власну стратегію. От, на жаль, на жаль, ці розмови всі йдуть через Китай. І Всі вони будуть приправлені цим моцним соєвим соусом китайських національних інтересів, і тому вони кінець кінцем знайдуть свій шлях і вуха європейців. Вони знайдуть свій шлях і в загальне розуміння процесів, і так Росія таким чином, ретранслюючи через Китай, буде ставити на палки в колеса з формулою миру.